Міндічгейт. Саме так медіа вже називають новий корупційний скандал, який зніс одразу двох українських міністрів. Минулого тижня моя колега Дар'я детально розповідала про саму операцію НАБУ під назвою «Мідас». Сьогодні ж про те, які наслідки це матиме для енергетичного сектору, і про інші ключові події тижня у програмі «GasБриф». Отже, НАБУ та САП оприлюднило записи, на яких фігурує Герман Галущенко, міністр юстиції і колишній міністр енергетики. На плівках його називають професор та Сигізмунд. Там же з'являється і міністерка енергетики Світлана Гринчук. Після того, як ці записи набули гучного розголосу, обидва міністри подали заяви про звільнення. І 19 листопада Верховна Рада проголосувала за їхню відставку. 323 голоси за Галущенка і 315 за Гринчук. Але до парламенту вони так і не прийшли. Почали ширитися чутки, ніби вони могли виїхати з країни. Проте жодних доказів цьому немає. BBC вдалося зв'язатися з Світланою Гринчук уже після звільнення. Вона сказала, що перебуває в Україні, але нічого більше не коментує. А от Герман Галущенко на повідомлення журналістів не відповідає. Проте кажуть, що він перебуває на допиті НАБУ. Хто керуватиме енергетикою далі? Тимчасово Артем Некрасов, перший заступник міністра. Він прийшов у міністерство на початку серпня цього року. До того очолював державне підприємство «Гарантований покупець». А от хто стане новим міністром – питання відкрите. У кулуарах називають голову «Нафтогазу» Сергія Корецького. Правда, кажуть, ніби він уже декілька разів відмовився від міністерського крісла і хоче займатися реформами «Нафтогазу», які потребують часу. Також називають голову Львівської ОДА Максима Козицького та депутатів Андрія Геруса та Андрія Жупанина. Останній вже встиг публічно підтримати Геруса на посаду міністра. Але поки що це тільки імена, без підтверджень. Тим часом у центрі уваги ще один високопосадовець – колишній віце-прем'єр та міністр національної єдності Олексій Чернишов, який знову потрапив у СІЗО, цього разу з підозрою від тих же НАБУ. На плівках він фігурує під іменем Че Гевара. Щоправда, сам Чернишов категорично відкидає ці звинувачення і каже, що не знає ніякого Че Гевару. Чернишов знову вийшов під заставу. Цього разу понад 51 мільйон гривень. Переходимо до інших новин тижня. D.Trading з групи ДТЕК привезла танкер американського LNG до Литви близько 100 мільйонів кубометрів. Частину цих обсягів направлять в Україну, яка зараз стикається зі зменшенням власного видобутку через російські атаки. І це історичний момент. Українська компанія вперше імпортувала LNG на умовах FOB, тобто взяла на себе всю логістику, страхування та ризики доставки. Також уряд оголосив конкурс на нових членів наглядової ради «Нафтогазу».
До січня 2026 року мають затвердити новий склад. Паралельно готується оновлення складу наглядової ради оператора ГТС України, після чого стартує конкурс на генерального директора. І важлива подія наступного тижня. 25 листопада пройде аукціон з приватизації Одеського припортового заводу, одного з головних хімічних активів країни. Публічно участь підтвердила лише одна компанія – «Агрогаз Трейдинг». Це був GasБриф. Коротко про головне в енергетиці. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!